Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді для нашого замовника з України гольф хетчбеку, це восьмий гольф, комплектація Style. У нас восьмий місяць 2021 року, 1,5 бензиновий двигун на 150 кінських сил, 41 300 км пробіг. І ціна цього автомобіля 23 480 євро бруто. 19% буде дешевше цей автомобіль коштувати по нетто ціні. І машинка поїде по нетто ціні в Україну. Давайте оглянемо, щось ми сьогодні оглянули. Ми його перевірили, цей автомобіль. Машина не бита, не фарбована, гарний косметичний стан, гарний салон. Можна сказати, машина як нова, тому що пробіга все-таки небагато, все-таки там 41 тисяча кілометрів. Да? І комплектація дуже гарна. Значить, що в нас спереді зустрічається? Максимальна IQ Light оптика, адаптивний круїз-контроль, партроніки. Ось такі от 17 диски на всесезонній гумі, комплектація Style, датчики зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, верніше камера. По комплектації у нас також є датчики мертвих зон, амбієнт підсвічування карт, спереді та ззаді складаються зеркала, ось такі от ерго-сидіння. Також у нас є масаж, пам'ять електросидіння, кермо в стані просто нового, щоб ви розуміли, підігрів руля, електричний щиток. Ось так воно все виглядає. Підігрів сидінь. Також у нас є Apple CarPlay, Android Auto, автоматична коробка передач, світла стеля на амбієнтах. Вночі, звісно, буде світитися дуже це все гарно. Ззаді подивіться на стан, теж просто новий автомобіль. Придертися до чогось взагалі не було під час огляду. Так нам і дилер, в принципі, сказав, коли ми сюди їхали, вони сказали, що ви тут нічого не знайдете, можете сміливо купляти онлайн цей автомобіль. Але ми сказали, що довіряй, не перевіряй, мусимо їхати і дивитися, перепровірити всю інформацію, яку ви нам надали. Задня камера. До речі, це технологія з системою Mild Hybrid. Хто знає або не знає, почитайте в інтернеті, що це таке. Так, кришка, багажник, все як новеньке, взагалі запитань немає. Далі, LED-фонарі ззаді, до речі, з цієї сторони салон просто як новенький. Теж ніяких запитань. Передня частина автомобіля, все як нове. Машина вже підготовлена, машина відполірована, почищена, відхімчищена. Зроблений сервіс ось пару днів назад тільки на Volkswagen, замінено масло, фільтра, тобто машинка реально обслужена, сів де поїхав, як то кажуть. Да? Завжди обслуговувалася вона тільки на Volkswagen, так що можна сміливо купувати цей варіант. Ми зараз радимо нашому замовнику купувати цей автомобіль. От, а вам я скажу, що замовте свій автомобіль мрії, ми допоможемо вам, оглянемо, виберемо щось, порадимо.
І експортуємо або доставимо вам автомобіль, куди ви скажете. Можете, до речі, самі приїжджати і забирати автомобілі в Німеччині на площадках. Всім гарного дня!